Сьогодні до нас принесли посилку, але відкрити її можна тоді, коли відгадаємо загадки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам садочок збудував? Тваринам він допомагає, про здоров'я їхнє дбає. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Я вважаю, ви правильно все відгадали. Ось посилка і відкрилась. Але всі речі в ній сплутались. Давайте їх розкладемо відповідно до професій. Діти, що це? Людям якої проф- професії потрібен цей предмет? Так, це потрібно перукарю. А це що? Кому по це потрібно? Звісно, це лікарю. Діти, що це? Хто використовує цей предмет для своєї роботи? Звісно, це будівельник. Чи впізнаєте ви, для кого цей предмет? Так, звичайно, це використовує ветеринар.
Діти, що це? Хто використовує цей предмет у своїй професії? Так, звісно, це продавець. Так. Чи впізнаєте ви, для кого цей предмет? Так, звісно, це використовує кухар. Діти, а ким працюють ваші батьки? Я вважаю, що серед них є і лікарі, і продавці, кухарі, будівельники, перукарі, ветеринари та багато інших. В нашій групі є куточки, де діти можуть перетворюватися на працівників різних професій. Пропоную їх відвідати. Коли в мене буде свято, я до нього йду, малята. Він волосся підстригає, в гарну зачіску вкладає. Продавці потрібні всюди. Я скажу вам, добрі люди, їжу, одяг, сувеніри викладають на вітрини. Собакам і кішкам він ставить уколи, хвости їм лікує та лапи бінтує. Кухар професія також хороша, бо куховарити вправно він може. Хто садочки побудує, школу, магазин, щоб було де людям жити, він вам побудує дім. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Моя лялька захворіла, болить горло, це ангина. Їсти, бідна, геть не може. Лише лікар допоможе. Такі куточки ви можете зробити вдома і погратися в різні професії. Давайте з вами пограємо. Знайдіть помилки художника.
Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати? Вирішуй ти сам, любий друже.